Тарас Григорович Шевченко, «Титарівна». У неділю на селі, у оранді на столі сиділи лірники та й грали по шелягу за танець. Кругом аж курява вставала, дівчата танцювали і парубки. Уже й кінець, а люди іншу, та й це добра. І знову ліри заревли, і знов дівчата, мов сороки, а парубки, узявшись в боки, навприсідки пішли. Найкращий парубок Микита стоїть на лаві в сірій свиті. Найкращий хлопець та байстрюк. Байстрюк собі та ще й убогий, так і нікому не до його. Стоїть собі, як той, плечима стелю підпирає. Та дивиться і завмирає на титарівну. А та в квітах, мов намальована, стоїть. Сама собі й на Микиту неначе глянула. Горить, горить Микита в сірій свиті, шеляга виймає і за того останнього музику наймає, і нерівню титарівну у танець вітає. Очепися, пройдисвіте! Та й зареготалась титарівна. Чи тобі наймичок не стало? Насміялась титарівна з бідного Микити. Насміялася при людях, що він в сірій свиті. Буде тобі, титарівно. Заплачеш, небого, за ті сміхи. А де ж Микита? Далеку дорогу пішов собі. З того часу не чуть його стало. З того часу титарівні щось таке і сталось. Додому плачучи прийшла, і спати плачучи лягла, і не вечеряла, не спала, яка лягла, така й встала, мов одуріла. Що робить? Сама не знаю. А Микита, а Микита неначе сич у сірій свиті, перед очима все стоїть. Мара, та й годі. Титарівно, в недобрий час того нерівні ти насміялась. Стало жаль тобі його. Нудьга, печаль і сором душу обступило. І ти заплакала. Чого? Того, що тяжко полюбила Микиту бідного того.
Стережітесь, дівчаточка, сміятись Мірілю, щоб не було і вам того, що тій титарівні. На четвертий год в неділю у оранді на селі на широкому столі сліпі лірники сиділи, по шелягу брали і ту саму грали, що й позаторік. Дівчата так само дрібно танцювали, що й позаторік. Завзятий, у синій шапці, у жупані, червоних, як калина, штанях навприсідки в літа козак, та ще й приспівує отак. Та спасибі батькові, та спасибі матері, що нас добули, як нас добували, жито розсипали вночі на печі. Де взялось таке хиренне? Усе село проклятого не нагодує, а він собі гуляє, п'є, та й хлопцям жалю завдає тими дівчатами. Дівчата аж понедужали за ним. Такий хороший та багатий. Уже й не бореться ні з ким, а так собі гуляє. Та вечорами у садочок до титаря вчащає. А титарівна зустрічає, приспівує, примовляє. Чи не той це Микита, що з вильотами свита? Той це, той, що на селі ти насміялася колись. А тепер сама до його у садочок ходиш, сама йому байстрикові, як панові, вгодиш. Не день, не два титарівна в садочок ходила. Не день, не два, як панові Микиті угодила. Догодилась титарівна до самого краю. І не счулась. Дні минули, місяці минають. Мина літо, мина осінь, мина сьомий місяць, восьмий. Уже й дев'ятий настає. Настане горенько твоє. У титаря у садочку у яру криниця під вербою. До криниці не води напиться, ледве ходить титарівна, трохи пожуриться. Поплакати, погадати, як їй дівувати. Де їй дітись од сорома, де їй заховатись? Раз увечері зимою у одній свитині йде боса титарівна.
І несе дитину. То підійде до криниці, то знову стукає. А із калини, мов гадина, байстрюк виглядає. Положила на цямрину титарівна сина та й побігла. А Микита виліз із калини та й укинув у криницю, неначе щеня теє. А сам пішов співаючи. Та треба ж соцькому сказати, що пішов з громадою дитину шукати. У неділеньку раненько збиралася громадонька та криницю виливала, та дитя теє шукала. Найшли, найшли, найшли твого сина титарівну в баговинні. Ой, узяли безталанні, закували у кайдани, сповідали, причащали, батька, матір нарікали. Громадою осудили і живою положили в домовину. І сина з нею. Та й засипали землею. Стовп високий мурували, щоб про неї люди знали. Дітей своїх научали, щоб навчалися дівчата, коли не вчить батько, мати.